Про усі зустрічі та заяви на засіданні розпитаємо у нашого міжнародного оглядача Даніеля Ткія, адже він перебуває у штаб-квартирі НАТО і готовий розповісти нам найцікавіше. Даніель, вітаю тебе! Вітання тобі зі Львова, з львівської студії Першого Західного. Слава Україні!
Вітаю, Вікторе, героям слави і вітання з Брюсселя, зі штаб-квартири НАТО.
Власне, засідання вперше відбувається не під головуванням Сполучених Штатів Америки. Цього разу очолює засідання представник Великої Британії. Чи це щось змінює, чи відчувається оця зміна керівників?
Звісно, це можна сказати назвати новою епохою, якщо чесно, тому що завжди це засідання, на цьому засіданні головували Сполучені Штати Америки ще з початку повномасштабного вторгнення, але зараз з приходом нової адміністрації Трампа все змінюється, і Велика Британія бере на себе лідерство в цьому питанні, тому що поки є велика невизначеність, чи будуть США надалі надавати нам військову допомогу, є різні обговорення цього, але аби не затримувати процес координації допомоги в форматі «Рамштайн», Велика Британія взяла на себе лідерство, аби продовжились якраз ці зустрічі в цей час, поки панує така невизначеність щодо Сполучених Штатів. Але потрібно зазначити, що на зустрічі був присутній Піт Гегсет, міністр оборони Сполучених Штатів, і він брав участь в цій зустрічі і, зокрема, навіть висловлювався, робив цікаві заяви про допомогу.
От, власне, Даніелю, ці заяви виявилися, ну, як на мою думку, не надто оптимістичними для України. Зокрема, новий міністр оборони Сполучених Штатів заявив, що, цитую, повернення до України до тих кордонів, які існували до 2014 року, не є реалістичною метою, сказав Піт Гегсет. А також заявив, що США не вважає членство України в НАТО реалістичним підсумком мирного врегулювання війни. Це, якщо не помиляюсь, така заява прозвучала офіційно чи не вперше від представника Сполучених Штатів Америки. Як це було сприйнято представниками інших країн? Адже, нагадаю, деякі з них послідовно відстоюють право України стати членом, учасником Північно-Атлантичного альянсу.
Ну, звісно, це неможливо сприймати оптимістично, але я б звернув увагу на ще на іншу заяву Піта Гегсета про те, що європейські військові можуть бути введені до України. Він підтримує введення європейського контингенту, але без залучення американських військ. І тут є багато запитань до цієї тези, до цього плану, адже Сполучені Штати Америки завжди відігравали провідну ключову роль в таких миротворчих місіях по всьому світу, зважаючи на те, що це найпотужніша армія світу і в них є відповідне фінансування, тому європейські союзники зараз це активно обговорюють, бо їм було би складно, можна так сказати, було би складно самим організовувати такі миротворчі зусилля на такій довгій лінії фронту понад 1000 кілометрів без залучення американських військ. Тому ця заява, в принципі, викликає найбільше запитань серед європейських союзників. Зараз обговорюється можливість того, як можна буде організовувати цю місію, зокрема без Сполучених Штатів.
Угу. Чи окреслюють ці заяви нового міністра Сполучених Штатів Америки офіційну позицію Сполучених Штатів щодо російсько-українського конфлікту і майбутніх перемовин? Звичайно, якщо вони будуть, на твою думку?
Так, це безумовно зміна політики. Їхня позиція проста. Ми підтримуємо Україну, підтримуємо суверенітет України. Про це говорив Піт Гегсет, але війна в Україні має закінчитися якнайшвидше шляхом проведення перемовин. Втім, перемовини мають бути з позиції сили, і цю силу мають забезпечити європейські союзники, надаючи нам допомогу. Отже, Європа, за словами міністра оборони США Піта Гегсета, має відігравати провідну роль у допомозі Україні і також, як я вже зазначав, має брати участь у цій миротворчій місії. Що дуже цікаво, хотів би зазначити про цю миротворчу місію. Піт Гегсет зазначив, що на ці війська, які будуть, можливо, ймовірно, будуть розміщені в Україні у разі припинення вогню, на них не має поширюватися стаття 5.
П'ята стаття, так, статуту НАТО.
А що тоді будуть робити ці війська, якщо на них нападе Росія? Просто зберуть свої речі і поїдуть додому? Тоді це не спрацює. І це зараз ключове питання, і зараз ведуться обговорення, але, звісно, є і певні нотки оптимізму. Є статті Reuters про те, що розглядається можливість закупівлі американської зброї європейськими союзниками і подальше надання цієї зброї Україні, також можливість використання заморожених російських активів. І станом на сьогодні військова допомога для України досі надходить, і потрібно розуміти, що допомога буде, але все буде відбуватись вже по-іншому і в іншому форматі, ймовірно, за рахунок європейських союзників.
Ну, власне, це засідання Рамштайну відзначилося ще й тим, що фактично це чи не перше засідання, під час якого не було оголошено про черговий транш, власне, американської військової допомоги для України. В цьому контексті глобальніше, чи має перспективу взагалі Рамштайн як такий? Бо ж раніше в засобах масової інформації з'являлося занепокоєння, що нова адміністрація не підтримує таку форму роботи, як Рамштайн, як принаймні в такій мірі, як це робила адміністрація попередника Джо Байдена.
Звісно, Рамштайн буде далі продовжуватись. Про це говорив генеральний секретар НАТО, зокрема Марк Рютте. Він заявив, що формат Рамштайн збережеться. Саме тому, до речі, Велика Британія взяла на себе лідерство і сьогодні головувала на засіданні. І Піт Гегсет сам, як про це заявив міністр оборони Великої Британії, пообіцяв продовжувати брати участь у цьому форматі. Тобто США будуть надалі брати участь у засіданнях у форматі Рамштайн, але допомога вже буде надходити, ймовірно, за рахунок європейських союзників в іншому форматі. Тобто Рамштайн буде жити і далі буде продовжуватись цей формат, бо ця платформа є дуже корисною для координації всіх поставок зброї до України. Тому так, безумовно, Рамштайн збережеться.
Також був виступ генсека НАТО Марка Рютте. І, власне, він під час виступу погрожував Росії поразкою, якщо Росія наважиться напасти на країни НАТО, але висловив занепокоєння, що за кілька років Росія може становити більшу загрозу. А що говорив про Україну генеральний секретар НАТО? Чи говорив він взагалі згадував про Україну?
Безумовно, згадував про Україну, і ключове тут було запитання про перемовини, ймовірність припинення вогню. Отже, Марк Рютте висловив тут дві ключові тези. В першу чергу, Україна має розпочинати перемовини з позиції сили, і НАТО мають зробити все, аби Україна, коли прийде час для перемовин, коли сама ухвалить рішення про перемовини, могла їх розпочинати і вести лише з позиції сили. А для цього потрібно змінити ситуацію на полі бою та всю траєкторію цієї війни. Про це говорить Марк Рютте і зазначає, що НАТО буде все робити, аби допомогти Україні покращити ситуацію на фронті. І, до речі, поки в НАТО, за моїми розмовами з посадовцями НАТО, і про це говорив, зокрема, і Марк Рютте, поки вони не бачать готовності з боку Володимира Путіна до проведення серйозних перемовин на адекватних для України умовах, лише можливо примусити диктатора до миру, а це можливо завдяки, зокрема, миру через силу, завдяки тиску на Володимира Путіна. І про це сьогодні якраз теж говорили. Є це розуміння з боку американських партнерів. Піт Гегсет говорив про те, що посилення санкцій і обвалення цін на пониження цін на нафту зменшить доходи Кремля і може примусити Путіна до миру. Але європейські партнери говорять про те, що цього не буде достатньо, потрібна військова допомога і також конкретна участь Сполучених Штатів у гарантіях безпеки, у можливих миротворчих місіях, якщо будуть такі місії затверджені, якщо будуть вони проводитись, бо без залучення з боку Сполучених Штатів це не буде виглядати серйозно і це не зможе, зокрема, стримати Росію від нового нападу на Україну.
Даніель, знаємо, що ти встиг поспілкуватися із міністром оборони Естонії. Ця країна займає чітку і дуже послідовну позицію щодо підтримки України у протистоянні російському агресору. Що вдалося дізнатися?
Так, безумовно, поспілкувався сьогодні з міністром оборони Естонії Ганно Певкуром. Ще така можливість була у 2023 році, якщо я не помиляюся, і він, зокрема, запевнив, що Естонія буде далі допомагати Україні, надавати військову допомогу, і також повторив фактично тези генерального секретаря НАТО Марка Рютте про те, що перемовини, що НАТО і Захід мають зробити все, аби Україна змогла вести перемовини з Росією з позиції сили, що поки що неможливо, адже є складною ситуація на полі бою, тому Естонія та всі країни мусять надати Україні ще більше військової допомоги, аби покращити цю траєкторію війни. І всі про це наголошують, як і генеральний секретар НАТО Марк Рютте, так і всі європейські країни, міністри оборони про те, що спершу потрібно змінити ситуацію на фронті, траєкторію всієї війни, а потім, можливо, буде вести перемовини з позиції сили.
Даніелю, дякую тобі. Чекатимемо новин, особливо оптимістичних новин з Брюсселю. Даніель Ткіє, міжнародний оглядач телерадіокомпанії «Перший Західний» з штаб-квартири НАТО, де саме зараз відбувається зустріч у форматі «Рамштайн».